Привіт-привіт, мої чудові бекярдачники! Ми все ще в приміщенні. Рослин тут тільки банани та яблука. От, але всіх нас вже руки чешуться, скоро саджати, що саджати, що обрати. Магазини додають все більш новий новий асортимент. Дівчинка, у якої я купила цього року насіння, вабить все новими сортами перцю та томатів, які вона привозить. І себе стримуєш на тому, що в тебе не вистачить влітку сил на те, щоб за всім цим доглядати. По-перше, я хочу нагадати, що на півдні дуже спекотно, тому ми маємо або прокласти полив, такий, щоб завжди міг поливати наші грядки, або самим щодня ходити і поливати. Якщо у вас такої змоги немає, то враховуйте це при покупці насіння усіх рослин, які ви купляєте. От, а стримуйте себе на тому, щоб не купляти зайвого, бо це ваші викинуті гроші. Зараз ці гроші краще задонатити на потреби наших Збройних сил України, ніж на те, щоб купити гортензію, а вона сохне. Сохне на півдні вона насправді. Якщо ви можете їй забезпечити догляд десь у затінку, десь ще, то тоді можна садити. Це такий приклад не про помідори, а я дуже хочу посадити собі гортензію, там придивилася для неї місце. От, сподіваюся, як зможемо їздити частіше на дачу, то її, звісно, посадити. Але я дивлюся, люди, які живуть у своїх власних будинках, її садять, і е, все воно, все одно вона сохне, то те саме стосується і інших культур. Але про все по порядку. Насіння, яке ми обрали саджати цього року. Цього року в мене моя звична, не дуже приглядна коробочка, але в ній дуже зручно, як на мене, ось підписано. Можна набрати гарненько, можна долучити дітей, щоб вони розмалювали ваші, ваші коробочки. От, все зручно записати, зберігати, і все видно, як на мене. Мені так зручно зберігати. Можна купляти пластикові лоточки, в яких теж можна зберігати, як вам подобається. Але так я роблю тільки ближче до того, коли висаджувати, коли вже хочеться щось робити, але ще не можна не висаджувати розсаду, нічого. Якщо у вас немає теплички, от, то ми ще чекаємо. Поки що тільки збираємо всі свої записи минулорічні, мій садовий щоденник, який я вела того року. От, я собі написала на ньому ще продовження двадцять двадцять чотири.
Дописала двадцять чотири, бо дуже зручно було написано того року, що я купляла, що я садила, де я це садила, на яких грядках, щоб нічого не переплутати, бо сівозміна має бути, і ми про це маємо пам'ятати. Але ми можемо не пам'ятати, де саме там це того року чи поза того року я саджала, ну, ту чи іншу культурку. А от, а так ви пам'ятаєте все, що ви саджали, які сорти ви саджали томатів, коли вона у вас сходили, і що ви посадили, а вони у вас повитягувалися, то ви думаєте, ага, то я не буду саджати цього року там восьмого березня, а посаджу двадцятого березня. Ну, щось таке. От, отже, які ми саджаємо цього року томати? Ділюся. Цього року я повторюю а, минулого року томати Black Cherry. Дуже випадково я їх посадила. Це мені діти купили у Польщі ці томати. Це сортові томати. От, я до цього жодного разу не садила сортові томати, садила гібриди. От, е, залишилися ми всі задоволені, дуже великі китиці, дуже солодкі томати. Цього разу скуштували люди, пригостили томатами чері законсервованими. Не очікувала, що їх можна консервувати, бо у них тоненька така шкірочка, дуже солодкі. Думаю, що з нього вийде, якщо в маринаді воно буде. Чудово, ще й виглядає гарно. То будемо вирощувати вже й а, з цією метою. От, а, цього року повелася на такий малюнок. Це з нами всіма буває. Томат сакура. Ранній високопродуктивний гібрид високорослого томату типу чері. Формує об'ємні розгалуджені китиці з великою кількістю плодів. От. Ще, що я читаю, то гібриди по своїй натурі, вони більш вже відібрані селекціонерами, більш витривалі до хвороб і змін нашої температури, то тому я краще куплю гібриди, ніж сорти. Не дивлячись на те, що теж є велика спокуса купити сорти, дуже багато хто їх пропонує, і колекційні сорти, і ще щось. Але я розумію свої можливості поїхати на дачу, що це буде рідко.
Це для деяких рослин буде е, смертельно, от, прямо кажучи, і тому е, я саджаю гібриди. Вони все ж таки більш прилаштовані. Далі цього року я вже показувала у своїх відео. Вперше я таке купила у таких ось прозорих пакетиках. Продаються в розріб професійне насіння. Це теж гібриди. Це томат Wizard еф один, Purpura еф один і Капа еф один від Клаус. Це по п'ять-десять штучок насіння. Більше мені геть не треба, геть немає де садити. Це ви теж враховуєте, коли хочеться купити дуже багато і дуже різного. Зараз я оце обрала для себе різне, до цього я чомусь якось не саджала рожеві томати, а коли купляємо, то купляємо рожеві. А коли саджаємо, не саджаємо <laughs> рожеві. Цього року то взяли ми чері, взяли ці рожеві томати, от, червоні сливку взяли, вже такі, що були різні. Але не дивлячись на те, що я знімаю відео, блог, орієнтуюся, мабуть, в чомусь на картинку, але все одно я не беру жовті томати, бо я їх не розумію. От, ніхто в нас їх не їсть, тому ми їх і не вирощуємо. Тому це теж один із критеріїв, коли ви обираєте, що ви будете саджати, можна посадити один-два кущика так для гарної там картинки, але якщо ви їх не їсте, то, то таке. Солодкі ягоди, які різати в салат, то якось це не моє. А, так, ще хотіла поділитися, що коли ви записуєте у садовий щоденник, то ви, звісно, бачите, які у вас до цього були класні томати. Ой, ну і томати, і решта насіння. От, а, мені дуже сподобався томат Річі, я саджала. Ось як намальовані отакі китиці гарні. Це не чері, але дуже гарний гібрид. Потім отакі прямо вони і будуть. Ось такі величезні аксіоми, вони отакою китицею, набитою, гарною. От, прямо вирощувала, задоволення отримувала. От, не виявилося їх от тієї дівчинки, що я цього року купляла, а заради там п'яти насінинок цієї фірми купляти у когось іншого, якось вже, ну, може ще куплю, але вже може і ні. А, А деякі фірми розчарували, тому більше їх точно не куплю. От, це томати, які цього року саджатимемо. А от, якщо саджатимете з нами, ставте вподобайку, підписуйтеся, будемо дивитися, що вийде в нас, бо буває всіляке. От, мені дуже подобається приклад, як я купила насіння а, томату, гібриду, от, і вийшло три різні якісь сорти. Що це було? Помилка виробників, чи а, фасувальників, чи ще чогось, але було дуже цікаво вирощувати те, не знаю що. От, все було смачно, тут нічого не скажеш. Так, і перець. Решту то вже ми всі саджимо на свій смак, а перець і томати, мені здається, то ділимося одне з одним а, а, своїми надбаннями такими. А, того року я саджала екла, саджала любов, еф один теж, от, і, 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 і зараз а, Клаудіо. От, у мене тут залишилося по дві насінинки, теж посаджу цього року. Чудові. Чого так багато у мене, на шість соток у мене всього-навсього, і там буквально кілька грядок з овочами. От, чому так багато всіляких пачечок? Тому що того року я саджала і на себе, і на батьків, на їхній ділянці, тому проводила експерименти, як воно буде виглядати і з поливом, і без поливу. Батьків ближча хата, там є полив, дача далі, тоді, тоді туди рідше потрапляєш, і там, <laughs> скажу вам чесно, з поливом овочам рости краще. От. І також отакі пакетики, тут нічого по ним не скажеш, малюнку немає, я сподіваюся, я зараз наберуся натхнення і а, знайду до них малюнки. А от, власні їх, от бачите, такі жовтенькі, зелененькі, веселенькі насінинки. Це все оброблені а, насінинки від європейських а, фірм. Це Геркулес, Ліра, а, Бачата. От, гір-, гіркий перець а, з дивною для мене поки що назвою шість тисяч один еф один. От, такого ще не саджала. Саджала всі, що були, були вже названі гібриди, але ну, ми розуміємо, що вони не одразу отримують свою назву. От, то а, цей перець гіркий дуже схожий на хабанеро по характеристикам, що я почитала. Хабанеро того року, можете подивитися, у мене а, Десь у шоцах, здається, є хабанеро ріс просто з літа по жовтень точно він плодоносив, може навіть листопад. Вже нічого немає, вже на ньому майже листя не було, але воно вже ще й зав'язувалося, і зав'язувалося, і гарні такі, такі помаранчеві-помаранчеві, глянцеві, такі як корони чи діадеми, такі навпаки, тільки перевернуті. Дуже гарні і кущі, я думаю, їх гарно можна вирощувати у, вдома. Такі вони як кронами прямо такими ростуть, як баобаби. Ось такі ми будемо вирощувати томати і перець. Решту також, звісно, всі накупили айстри, і маку купили, і льону купили, календули. Цибулю порей спробуємо виростити знову. Того року вона в мене погоріла, я її вивезла саджати. Краще посадила би у батьків, вивезла її саджати на дачу. Тиждень не приїхала і вона погоріла. Або треба накривати, або треба поливати. Крапельний полив – це велика сила. Якщо у вас є змога, то, звісно, прокладайте і робіть е, життя овочів, е, вашої е, зелені вашої легше. Також я сподіваюся, цього року посадити квасолю. Купила е, така зелена, жовта, десь тут фіолетова ще лежить. От, а щоб вони разом гарно зростали, я вже бачила шпалери під них. От, або тільки нам перемогти і будемо саджати і їздити на дачу частіше. А от, а, все. Дякую за увагу. Це те, що стосувалося насіння томатів, перцю загалом. От, умови вирощування. Вибирайте насіння і культури під ваші умови посадки. Це основне. Потім вже ваші побажання, бо бігати з бубном біля рослини, яка завідомо вас не виросте, більше не захочеться їздити на дачу. Треба облегшувати свій труд, мульчувати грядки, саджати пристосовані до ваших умов рослини, і буде вам <laughs> час на відпочинок. Все, дякую за увагу. З вами була ваша Backyard_dacha. Bye-bye!